Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершився перший тур української прем'єр-ліги. Результати матчів наступні: Верес Карпати нуль нуль, Кривбас Чорноморець один нуль, ел ен зе Лівий берег один нуль, Оболонь Колос два два, Ворскла Шахтар нуль п'ять та Зоря Інгулець два один. Поєдинки Олександрія Динамо та Рух Полісся були перенесені на невизначений термін. Відбулося жеребкування другого попереднього етапу Кубку України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У цьому раунді візьмуть участь вісімнадцять команд, шістнадцять переможців першого попереднього етапу та два фіналісти турніру за право зіграти в У П Л. Базова дата матчів другого попереднього етапу – дванадцяте серпня. п'ятого серпня у Ньйоні відбулося жеребкування плей-офф раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Свого потенційного суперника дізналося «Динамо». Це буде переможець пари «Зальцбург-Твенте». Але спочатку киянам потрібно пройти «Рейнджерс» у третьому раунді відбору. Перші зустрічі плей-офф відбору пройдуть двадцятого або двадцять першого серпня, матчі відповіді двадцять сьомого або двадцять восьмого серпня. Також п'ятого серпня пройшло жеребкування плей-офф раунду кваліфікації Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Свого потенційного суперника дізнався Кривбас. Це буде Хартс. Але спочатку криворіжцям потрібно пройти Вікторію Пльзень у третьому раунді відбору. Перші зустрічі плей-офф відбору Ліги Європи пройдуть двадцять другого серпня, а матчі відповіді двадцять дев'ятого серпня. Якщо Кривбас не пройде Вікторію Пльзень, то у раунді плей-офф Ліги конференцій зіграє з Бетісом. У матчі другого туру Ліги Жупіле Мехелен зустрічався з Вестерло, за який виступає Сергій Сидорчук. Українець вийшов на поле на сімдесят першій хвилині і долучився до перемоги своєї команди, віддавши асист. А за дві хвилини до результативної дії Сергій заробив попередження. Зрештою, Вестерло у цьому матчі переміг чотири два та очолив турнірну таблицю чемпіонату. Головний тренер «Шерифа» Юрій Гура залишив свою посаду. У заявці сказано, що український спеціаліст пішов з команди за сімейними обставинами. Інші деталі не вказані. Замість Гури «Шериф» очолив сорокадворічний хорват Мислав Кароглан, який має також громадянство Боснії і Герцеговини. сорокасемирічний Гура очолив «Шериф» сьомого червня. Під його керівництвом команда завершила сезон у чемпіонаті Молдови на другому місці. У кваліфікації Ліги Європи «Шериф» переміг «Зіру», а потім поступився Ельфсборгу. У відборі Ліги конференцій команда гратиме зі словенською «Олімпією», яка вибила Полісся.
Пюнік оголосив про розірвання контракту з українським нападником Владиславом Кулачем. Клуб вказує, що контракт був розірваний за взаємною згодою через особисті проблеми футболіста. Кулач приєднався до Пюніка нещодавно, сьомого липня. Останнім клубом українця була «Зіра». У минулому сезоні гравець забив шість голів та зробив один асист. Захисник Артем Вовкун і «Оболонь» припинили співпрацю, повідомляє прес-служба київського клубу. двадцятидворічний футболіст виступав у складі пивоварів протягом останнього сезону. За цей період Артем зіграв за команду одинадцять матчів. Вовкун продовжить свою кар'єру в першоліговому «Діназі». Відповідна інформація вже з'явилася на офіційному сайті Пе Еф Ел. двадцятишестирічний опорний півзахисник Сергій Косовський та двадцятичотирирічний центральний захисник Дмитро Семенов перейшли у лівий берег. Косовський – син колишнього півзахисника «Динамо» та збірної України Віталія Косовського. Він є вихованцем «Динамо». Останнім його клубом була «Оболонь». Сергій провів в «Оболоні» два сезони. Він зіграв за команду сорок чотири матчі, у яких віддав чотири результативні передачі. Семенов є вихованцем Дніпра. Його останнім клубом був «Кривбас», який він залишив як вільний агент. За криворіжців він відіграв двадцять сім матчів і забив два голи. Півзахисник Миная Тимур Кораблін став гравцем «Зорі». Деталі переходу не повідомляються. Тимур виступав за закарпатців з літа минулого року. До цього вихованець запорізького «Металурга» грав за «Кривбас» у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. Минулого сезону Кораблін зіграв двадцять три матчі за Минай, забив чотири голи та віддав два асисти. Колос оголосив про трансфер форварда Кирила Попова в Чорноморець. Контракт двадцятиоднорічного гравця припинений за згодою сторін, тож Попов приєднався до одеситів на правах вільного агента. Минулі півроку Кирил провів в оренді в Минаї, де зіграв дев'яносто чотири хвилини без результативних дій. За Колос форвард провів двадцять вісім ігор, віддав одну результативну передачу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про підписання двадцятидворічного захисника Чорноморця Володимира Салюка. Строк угоди розрахований на чотири роки. За даними Трансфермаркт, сума трансферу склала сімсот тисяч євро. Володимир виступатиме за харківський клуб під тринадцятим номером. Салюк народився в Одесі, почав займатися футболом у місцевій ДЮСШ одинадцять. У чемпіонатах ДЮФЛУ грав за одеську ДЮСШ одинадцять, Чорноморець та Атлетік. На його рахунку шістнадцять матчів та два голи. На професійному рівні грав за Балкани – тридцять один матч та два голи, та Чорноморець – п'ятдесят сім матчів та два голи. Салюк – гравець Олімпійської збірної України та бронзовий призер молодіжного Євро дві тисячі двадцять три. Як повідомляє «Спорт-Арена», колишній вінгер «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять Ростислав Русин може перейти у Верес. У липні Русин залишив харківський клуб, за який виступав з літа дві тисячі двадцять першого року. За цей час півзахисник провів сорок три матчі, забив шість голів та віддав п'ять асистів.
Ситуація з майбутнім голкіпера Реала Андрієм Луніним залишається невизначеною, повідомляє АС. Контракт двадцятип'ятирічного українця спливає через рік. Реал запропонував йому продовжити угоду, але Андрій вимагає гарантій, що отримуватиме ігровий час. Клуб відповів, що це неможливо. Рішення повинен прийняти сам Андрій – продовжити контракт чи залишити клуб, але він цього не робить. З приводу цього в клубі вже зараз з'являється певний дискомфорт, там вважають, що ситуація затягнулася. Трансферне вікно в Іспанії закривається тридцять першого серпня. Монпельє зацікавився півзахисником «Шахтаря» Дмитром Криськівим, повідомляє Спорт точка ю а. Селекціонери французького клубу уважно вивчали виступи та можливості двадцятитрирічного футболіста на футбольному турнірі Олімпіади. На Олімпійських іграх Дмитро взяв участь в усіх трьох матчах української збірної та забив гол у зустрічі з Марокко. Відзначається, що у Монпельє зараз існує проблема в центрі поля, тому клуб гостро потребує якісного підсилення на цю позицію. Контракт українця з донецьким клубом спливає тридцять першого грудня цього року. Тобто він вже зараз може підписати попередню угоду з будь-яким клубом, а першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року перейти на правах вільного агента. Минулого сезону хавбек забив п'ять голів та зробив шість асистів у тридцяти восьми матчах за гірників. Монпельє в кампанії дві тисячі двадцять три двадцять чотири фінішував дванадцятим в турнірній таблиці Ліги один. сімнадцятирічний український захисник Євген Рябоконь перебуває на перегляді в іспанській Жироні, повідомляє Спорт точка ю а. Вказано, що Рябоконь зараз проходить двотижневий перегляд на рівні юнацьких команд Жирони. Каталонський клуб шукає посилення перед стартом у юнацькій лізі УЄФА. Рябоконь є вихованцем Колоса. Після початку війни він виступав за чеський клуб Словацько. Викликався до збірної України дві тисячі сьомого року, але на чемпіонат Європи Ю сімнадцять не поїхав. Провів за команду чотири матчі. Він виступає на позиції центрального захисника. У складі юнацької команди Жирони виступає колишній гравець «Динамо» та «Руха» Дмитро Мельниченко. Представникам Жирони не сподобалась заява колишнього форварда команди Артема Довбика після переходу в Рому, повідомляє АС. За даними джерела, у клубі негативно відреагували на такі слова Артема. Цитата: «Жирона – це маленький клуб в Іспанії, а Рома – дуже великий клуб з великою історією». Ці слова були сказані в інтерв'ю клубному ютуб-каналу Роми.
Girona, it's a small club. It's a small club.
Бетіс виявляє інтерес до півзахисника «Динамо» та збірної України Володимира Бражка, повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Вказано, що двадцятидворічний опорник знаходиться у шорт-листі клубу як можливе підсилення у півзахисті. Інший опорний півзахисник Гідо Родрігес минулого місяця покинув команду як вільний агент. Окрім того, інші клуби виявляють інтерес до Джоні Кардосо, який теж грає за Бетіс на цій позиції. У поточному сезоні Бражко провів один матч за «Динамо» у кваліфікації Ліги Чемпіонів з «Партизаном».
Сьогодні, шостого серпня, «Динамо» у третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів зустрінеться із шотландським «Рейнджерсом». Цей матч розпочнеться о двадцять першій нуль нуль. Трансляція буде доступна на телеканалах два плюс два, Динамо ТВ, а також на ютуб-каналах «Динамо» та Футбол Хаб. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. «Динамо» цього сезону вже забезпечило собі участь в Єврокубковій осені. Саме тому клуб розробив собі кілька планів щодо домашньої арени. Вибір місця проведення матчів буде залежати від результатів «Динамо», повідомляє White Blue. Наразі в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів проти «Рейнджерса» «Динамо» зіграє в польському Любліні. У випадку проходу в плей-офф матчі відбудуться на цій же арені. Якщо «Динамо» пройде у груповий раунд Ліги Чемпіонів, то гратиме матчі в німецькому Гамбурзі. Кияни вирішили не грати домашні матчі Ліги Чемпіонів у груповому етапі в Польщі. Якщо «Динамо» гратиме у Лізі Європи або Лізі конференцій, то команда обере одне із міст в інших країнах.